Художня література «Казочка про коржика». Добрий день, дітки! Сьогодні до нас на заняття завітали гості. А хто? Ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадки. По полю гасає, овечок хапає та всіх лякає. Вовк. Влітку наїдається, взимку висипається. Ведмідь. Ходить сважка із мітлою, заміта до лісу слід, де недавньою порою тут відбувся її обід. Лисичка. Біжить чимчик по долинці у сіренькій кожушинці. Зайчик. Хто кругленький і смачненький, із віконця скік да скік, втік від баби і від діда, де лисички на язик. Колобок. Дітки, сьогодні я хочу вам запропонувати казку, яка дуже схожа до казки «Колобок», а називається вона «Казочка про коржика».
Був собі дід та баба. От одного дня дід і каже: «Спечи мені, старенька, хлібця». А баба каже: «Не спечу, бо нема борошна». Та, каже дід, піди в комору, повигрібай у засіках, повимітай з бодні. Бодня – бочка. То й знайдеться трохи. Пішла баба з віником, повигрібала, повимітала і справді знайшлося трохи борошенця. Щоб розчинити хліб, мало, а спекти коржика можна. Взяла баба, влила в те борошенце трішки води, вбила з пару яєчок, замісила, виробила коржика, запалила в печі й спекла. Вийняла з печі, так не можна їсти, дуже гарячий коржик. Положила баба на вікно, щоб прохолов. Дід уже так дожидає. Оце, каже, розломимо по половинці, одна буде мені, а друга тобі, та й з'їмо. А коржик слухає та й дума: Еге, так ось на що вони мене спекли. Треба втікати. Та стриб з віконця на призьбу, а звідти на землю і покотивсь далі-далі від дідової хатки. Котиться коржик дорогою під ліском, коли зустрічає його зайчик, та й каже: «Коржику, коржику, я тебе з'їм». А коржик каже: «Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю». Ну, співай, каже зайчик. Коржик і завів. Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й утік, поки зайчик слухав, розвісивши вушка. Котиться, котиться коржик дорогою, коли зустрічає його вовк, та й гука: «Коржику, я тебе з'їм». А коржик каже: «Не їж мене, вовчику, братику, бо як з'їси, то не почуєш моєї пісеньки, а я вмію добре співати». Ну, співай, каже вовк. Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й покотивсь. Вовчик тільки зубами клацнув, бо він думав, що й пісеньку послухає, й коржика з'їсть, а не встиг, бо поки він лежав та слухав, то коржик швиденько втік. Котиться собі та й котиться. Коли зустрічає його ведмідь, такий здоровий, та й каже: «Стій, коржику, я тебе хочу з'їсти». А коржик каже: «Та ні, ведмедоньку паночку, не їж мене. Ось я тобі пісеньку заспіваю». Та й почав: Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та швиденько й покотився. Біжить, біжить, коли зустрічає його лисичка, та й каже: «А, який хороший коржик, треба його з'їсти». А коржик каже: «Та не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю». Ну, співай, послухаю. Слуха лисичка, а сама вже й рота роззявила. А коржик співа: Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від діда втік, я від баби втік, Співа, а сам уже так насторочився. Насторочуватися, насторожуватися. А сам уже так насторочився, щоб швиденько покотитися, втекти. Лисичка бачить, що годі не дожене, та й каже: «От хороша пісенька, я ще й зроду такої гарної не чула. Тільки знаєш, коржику, я трішки не дочуваю. То йди мені ближче заспівай, ось на язику в мене». Та вистромила язика, а коржик скочив на кінчик і співа. «Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе. Тільки що хотів співати втечу, а лисичка хап і схопила його зубами. Коли це трісь, лисичка зломила собі два зуби, бо коржик був твердий та сухий. Баба таки його крутенько замісила, та й у печі по щирості витопила, то він і засох. От у лисички зуби й поламались. Не встигла вона й всього коржика з'їсти, тільки трохи вищербила. Та як заболіло їй, вона й випустила коржика. А вищерблений коржик побіг та й побіг знов. Як от біг від лисички, то й каже сам собі: «А ну я побіжу подивлюсь, що там дід та баба роблять, чи дуже вони за мною журяться». Прибіг, скочив на призьбу та й слухає. А дід і баба сидять кінець столу та й плачуть. Ось який у нас був хороший коржик, одним один, та й утік. А більше вже нема борошенця, вже останнє повимітали. А коржик скочив на віконце та й каже: «Та не журіться ви, ось бачите, що зробилося. Лисичка хотіла мене з'їсти та й зуби поламала, тільки вищербила мене. А ви ж бо й собі останні зуби поламали, такий я твердий». Каже баба, то й добре, що так сталося. А то в мене мало зубів зосталось, та й тих би не було. Еге, озвався до баби дід, то в тебе хоч трохи зубів є, а у мене один. То що ж би це було, якби я останнього зуба зломив? Цур йому тому коржикові. Піди краще, старенька, мені картопельки вкопай та звари. Буде й добреньке, і м'якеньке. Отак і краще, гукнув коржик. А я ще по світу погуляю.